Розглянемо, які різноманітні завдання були до теми дійсні числа в попередні роки на НМТ. Для початку завдання, для розв'язку якого потрібно знати ознаки подільності. Потрібно знайти натуральне одноцифрове число n, якщо відомо, що сума 510 плюс n ділиться на 9 без остачі. N – це одноцифрове число. Якщо ми його додамо до 510, то замість нуля буде оця цифра n. Ознака подільності на 9 згадуємо. Для того, щоб число ділилося на 9, потрібно, щоб сума цифр ділилася на 9. Сума цифр у нас буде 5 плюс 1 і плюс n в такому випадку. І ось ця сума повинна ділитися на 9. 5 плюс 1 – це буде 6. І дивимося, яке з запропонованих у відповіді чисел додати до 6, щоб отримати таке число, яке ділиться на 9. А це потрібно додати число 3, якраз у нас вийде 9, а 9 на 9 ділиться. Тому відповідь Б. В наступному завданні потрібно згадати, що таке дільник, кратне та які є множини чисел. В цьому завданні потрібно встановити відповідність між запитанням та відповіддю на запитання. Перше, яке число є квадратом натурального числа? 16 – це 4 в другому степені, тобто це квадрат натурального числа. Яке число є простим? Просте число має лише два дільники, тобто воно ділиться лише на 1 і саме на себе. Це відповідь В, число 17 можна поділити на 1 і можна поділити на 17. Більше дільників воно не має. Яке число є дільником 8? Тобто нам треба знайти 8, на що ми можемо поділити. А ми можемо поділити на 8, на інші числа не ділиться. Ну, тим більше вони більші від 8. Яке число кратне 7? Тобто це ми шукаємо, яке з цих чисел ділиться на 7. 56 ділиться на 7, тому до четвертого відповідь Д. Згадаємо, як виконуються дії з десятковими дробами. Простенький приклад. 70 поділити на 0,5. Пробуйте порахувати. А далі розглядаємо різні способи розв'язку. Я їх, наприклад, нарахувала 6. Можливо, ви ще інший придумаєте. Перший спосіб. Для того, щоб поділити на десятковий дріб, переносимо кому так в одному і в другому числі, щоб у нас було ділення на ціле число. От після коми у нас одна цифра. А тут кома, якщо ціле число, то вона вважається, у нас стоїть в кінці числа. І якщо нам треба на одну цифру перенести кому, то ми дописуємо 0. От скільки цифр не вистачає. І виходить, що нам треба 700 поділити на 5. Записуємо в стовпчик 700 поділити на 5. 7 поділити на 5 беремо по одному. 7 мінус 5 це буде 2. Зносимо 0. 20 ділимо на 5, це у нас буде 4, 4 на 5 – 20. Віднімаємо, буде 0, але ще ж у нас залишився один 0, про який не забуваємо, тому в відповіді буде 140. Розглянемо другий спосіб розв'язку. Той самий приклад 70 поділити на 0,5, його можна записати дробом. Дія ділення – це риска дробу. Тобто в чисельнику у нас буде 70, в знаменнику 0,5.
Домножимо чисельник і знаменник так, щоб відповідно у нас не було дробів. А якщо у нас одна цифра після коми, то ми можемо домножити на 10. 70 на 10 – це 700, 0,5 на 10 – це буде 5. Ну, не будемо ще раз ту ж саму дію виконувати, отримаємо 140, коли поділимо. Тому що риска дробу – це та ж сама дія ділення. Далі третій спосіб. Знову той самий приклад. Початок можемо зробити так само, як в другому способі, записати дробом 70 поділити на 0,5. Але домножити не на 10, а домножити на 2. Тому що 0,5, коли ми помножимо на 2, у нас уже буде не дріб, буде ціле число. Це в нас буде одиниця. І 70 множимо на 2, це буде 140. А 140 перших – це буде 140. Четвертий спосіб. Той самий приклад записую. 0,5 можна записати звичайним дробом 5 десятих. 70 можемо записати дробом 70 перших. Замість поділити пишемо помножити і дріб перевертаємо. 10 п'ятих. Дивимося, що можна скоротити. 5 і 10 скорочуємо на 5, там де 10 залишиться 2. І 70 помножити на 2 – це буде 140. П'ятий спосіб. 70 поділити на 0,5, так як в першому способі ми можемо записати, що це 700 поділити на 5. А от не хочеться ділити в стовпчик. Якщо треба поділити на 5, це все рівно, що поділити на 10 і помножити на 2. Поділимо на 10, тобто забрали оцей 0, і 70 помножити на 2, це буде 140. І шостий спосіб. Для мене, наприклад, він самий зручніший, хоча записувати буду не менше, ніж в попередніх. 0,5 – це в нас 5 десятих. А 5 десятих, якщо скоротимо, то це 1 друга. І відповідно, якщо нам треба 70 поділити на 0,5, то це все рівно, що 70 поділити на 1 другу. А поділити на 1 другу – це помножити на 2 перших. Тобто це буде в нас 140. І взагалі-то, враховуючи останній спосіб, поділити на 0,5 – це все рівно, що помножити на 2. Наступні декілька завдань, в яких потрібно виконати дії з звичайними дробами та порівняти звичайні дроби. Потрібно знайти різницю n-m, якщо задано значення n – це 2 дев'ятих плюс 5 шостих, а m – це 7 п'ятнадцятих плюс 3 десятих. Попробуйте спочатку самі обчислити, а потім перевірити за моїм розв'язком. N – це в нас 2 дев'ятих плюс 5 шостих. Зводимо до спільного знаменника, шукаємо найменше число, яке ділиться на 9 і ділиться на 6. Спільний знаменник буде 18. 18 ділимо на 9 – це буде 2. 18 ділимо на 6 – це буде 3. Домножаємо 2 на 2 – 4, плюс 3 на 5 – 15. Отримаємо 19 вісімнадцятих. Якби була це кінцева відповідь, то треба було б виділити цілу частину. Але так як нам потім від цього числа треба буде віднімати, то я краще так і залишу. M дорівнює 7 п'ятнадцятих плюс 3 десятих. Спільний знаменник буде 30. Тоді перший дріб домножаємо на 2.
Другий дріб домножаємо на 3. 2 на 7 – це буде 14, плюс 3 на 3 – 9. 14 плюс 9 – це буде 23, і знаменник 30 так і залишається. Тепер залишилося знайти n мінус m. Тобто 19 вісімнадцятих відняти 23 тридцятих. Тут уже складніше підібрати, який буде спільний знаменник. Для цього можна 18 і 30 розкласти на множники, а потім подивитися, який буде спільний знаменник. Або можна використати відповіді кінцеві, подивитися, які в нас тут є числа, і підібрати, яке з них буде ділитися і на 18, і на 30. Ну, насправді, з тих, що в відповіді, тільки 90 ділиться і на 18, і на 30. 90 поділимо на 18, це в нас буде 5, тому перший дріб домножаємо на 5. І 90 поділити на 30, це буде 3. 5 множимо на 19. 5 на 10 – це 50, 5 на 9 – 45. 50 і 45 – це в нас буде 95. Мінус 3 множимо на 23 – це буде 69. Якщо від 95 віднімемо 69, це буде 26 і в знаменнику 90. Але такої відповіді ми не бачимо. 26 дев'яностих можна скоротити, поділити на 2 чисельник і знаменник. Це буде 13 сорок п'ятих. Така відповідь А. Якби в нас не було кінцевої відповіді і не було по чому перевірити, який буде спільний знаменник, то можна було б міркувати таким чином. 18 – це 6 помножити на 3, 30 – це 6 помножити на 5. Тоді спільний знаменник буде 6 помножити на 3 помножити на 5. І це якраз буде 90. В завданні потрібно визначити кількість дробів із знаменником 28, які більші за 4 сьомих, але менші від 3 четвертих. Для того, щоб порахувати всі дроби, давайте їх повиписуємо. Але щоб виписати, зрозуміти, які це будуть дроби, нам треба, щоб знаменник був 28. Тому і 4 сьомих, і 3 четвертих запишемо зі знаменником 28. Щоб отримати дріб, який рівний дробу 4 сьомих, треба і чисельник, і знаменник домножити на 4. 4 на 4 – це буде 16, 4 на 7 – це буде 28. Щоб отримати дріб, який рівний дробу 3 четвертих і мав знаменник 28, чисельник і знаменник треба помножити на 7. 7 помножимо на 3 – це буде 21, 7 помножимо на 4 – це буде 28. Тобто нам треба дроби, які містяться між 16 28 і 21 28. Виписуємо їх. Це будуть 17 28, 18 28, 19 28 і 20 28. Считаємо, скільки їх всіх. Їх у нас 4, тому відповідь Б. Але давайте звернемо увагу. 17, тут 20. 20 мінус 17 – це не буде 4, це буде 3. Якщо ми не виписуємо ці дроби, щоб порахувати, від 20 треба відняти ті, які ми не рахуємо від 1 до 16. Тобто від 20 треба відняти 16. Попробуйте самостійно розв'язати завдання. Потрібно визначити кількість усіх дробів зі знаменником 56, які більші за 1 восьму, але менші від 3 сьомих. Пишіть, що отримали. Потрібно обчислити значення виразу 1 третя m плюс 1 п'ята n Якщо відомо, що m-18, n 55. Підставимо значення замість змінних. Якщо між числом і змінною нема ніякого знака, це означає помножити. Тобто ми можемо записати 1 третя помножити на мінус 18 плюс 1 п'ята помножити на 55. 1 третю помножимо на мінус 18. Якщо ми додатнє множимо на від'ємне, то в нас буде від'ємне, 1 третя помножити, і 18 можна записати 18 перших. Плюс, я буду одночасно всі дії виконувати. І далі 1 п'яту треба помножити на 55. Це означає, що 1 п'яту ми можемо записати помножити на 55 перших. 18 поділити на 1, це буде 18, тобто те ж саме число. 55 поділити на 1, це буде те ж саме 55. Перед тим, як виконувати дію множення, потрібно спочатку скоротити. 3 і 18 можна поділити на 3. Тут де 18 у нас залишиться 6. І коли ми перемножимо, пам'ятаємо про мінус, чисельнику буде 6, в знаменнику 1. Далі плюс, перемножаємо другі два дроби. 5 і 55 можна скоротити, поділити на 5. Тут де 55 залишиться 11. І якщо перемножимо, отримаємо 11 перших. 6 перших – це 6 поділити на 1, тобто це те ж саме 6. Записуємо мінус 6 плюс, так само 11 перших – це те ж саме 11. Залишилося виконати дію додавання. Числа з різними знаками. Більше число з знаком плюс, тому в відповіді буде плюс. І від більшого віднімаємо менше. 11 мінус 6 – це буде 5. Кінцева відповідь Г. Розглянемо, як можна використати формули скороченого множення для розв'язку завдань.
Розглянемо розв'язок завдання. Потрібно обчислити 1001 в другому степені мінус 999 в другому степені. Дуже хочеться спочатку відняти, тим більше легко віднімається, це буде 2, і якщо піднесемо до другого степеня, це буде 4. Але це неправильно. Потрібно спочатку попідносити до другого степеня, а потім уже віднімати. Якщо немає калькулятора, це не так уже й просто. Але ми можемо легко порахувати, використовуючи формули скороченого множення. І якщо в нас є вираз такого вигляду а в другому степені мінус b в другому степені, тобто число в квадраті мінус число в квадраті, ми можемо записати в такому вигляді а мінус b, різницю b з квадратів, і помножити на а плюс b на таку ж саму суму. Застосуємо цю формулу до даного виразу. Запишемо спочатку різницю без другого степеня, 1001 мінус 999, і помножимо на таку ж саму суму, 1001 плюс 999. Тепер рахуємо. Коли віднімемо, в перших дужках у нас буде 2. Якщо знайдемо суму, це у нас буде 2000. Залишилося 2 помножити на 2000. Це буде 4000, кінцева відповідь D. Попробуйте порахувати. 2002 в другому степені мінус 1998 в другому степені. Пишіть, що отримали.
Потрібно обчислити значення виразу в чисельнику 2,5 в квадраті мінус 7,5 в квадраті, в знаменнику 3,5 плюс 6,5, ну і плюс знайти модуль цього виразу. Так як вираз під модулем, то ми можемо в чисельнику поміняти знаки і записати 7,5 в квадраті мінус 2,5 в квадраті. 3,5 плюс 6,5 це буде 10. Чисельнику розпишемо різницю квадратів. Це буде 7,5 мінус 2,5 Помножити на 7,5 плюс 2,5. 7,5 мінус 2,5 – це буде 5. 7,5 плюс 2,5 отримаємо 10. 10 і 10 можна скоротити. Модуль 5 – це буде дорівнювати 5. Кінцева відповідь D. В наступних завданнях для розв'язку потрібно буде використати властивості степеня. Потрібно обчислити значення виразу. В чисельнику 5 в третьому степені помножити на 2 в четвертому, в знаменнику 4 в третьому помножити на 5 в другому. Розпишемо чисельник і знаменник так, щоб був зрозумілий всім розв'язок. Таким способом можна розв'язувати, коли степені невеликі. Коли більші степені, то краще вже використовувати властивості степенів. 5 в третьому степені – це те ж саме, що 5 помножити на 5 три рази. 2 в четвертому – це все рівно, що 2 помножити на 2 і так 4 рази, 4 двійки. Степінь показує, скільки таких множників буде. Аналогічно до цього записуємо 4 в третьому, тобто це 4 на 4 і на 4, і 5 в другому, це в нас буде 5 помножити на 5. А тепер шукаємо, які в нас є однакові множники в чисельнику і в знаменнику. Викреслили 5 в чисельнику, 5 в знаменнику, ще одну. Так, тепер 2 помножити на 2 – це буде 4, і викреслимо одне 4 в знаменнику. Так само 2 на 2 – 4, і тут 4 викреслимо. І залишилося записати те, що залишилося. Отримаємо 5 четвертих, і в нас така відповідь є, відповідь D. Потрібно обчислити значення виразу 20 в сьомому помножити на 0,1 в шостому і поділити на 4 в п'ятому степені. Для того, щоб використати властивості степенів, треба, щоб була або однакова основа, або однакові показники степеня. У нас в чисельнику різні основи і різні показники степеня, але запишемо так, щоб були однакові показники степеня. 20 в сьомому – це означає, що 7 разів треба перемножити 20. То ми запишемо в такому вигляді 20 помножити, це ми вже один множник записали, значить помножити ще на 20 в шостому. І далі дописуємо помножити на 0,1 в шостому. В знаменнику замість 4 можемо записати 2 в другому і піднести до степеня 5. 20 – це 4 помножити на 5. 20 в шостому і 0,1 в шостому. Ми можемо їх перемножити, а потім разом піднести до шостого степеня. Тобто я записую 20 помножити на 0,1 в шостому степені. Коли степінь підносимо до степеня, показники перемножаємо. Тобто вийде в нас в знаменнику 2 в десятому. 2 на 5 – це буде 10. Замість 4 можна записати 2 в степені 2, 5 так і залишаю. 20, якщо помножимо на 0,1, це буде 2, і ще треба піднести до шостого степеня. В знаменнику 2 в десятому. При множенні показники степенів додаємо. 2 в другому помножити на 2 в шостому, це буде 2 в степені, до 2 додаємо 6, степінь буде 8. Помножити на 5. В знаменнику в 2 в десятому так і залишаємо. При діленні, навпаки, ми показники степенів віднімаємо. І ми дивимося, де в нас 2 в більшому степені, в більшому степені в знаменнику, тому 2 залишиться в знаменнику, і щоб знайти в якому степені, від 10 віднімаємо 8. Тобто в знаменнику буде 2 в другому степені, а в чисельнику залишиться 5.
2 в другому степені – це 2 на 2, тобто 4, тому записуємо дріб 5 четвертих, але бачимо, що такої відповіді немає. Нам потрібно записати десятковим дробом. Для цього 5 ділимо на 4, це буде 1,25. Така відповідь Г. Обчислюємо значення виразу. Модуль одиниця мінус 0,5 в степені мінус 2. Будемо робити по частинах. Спочатку обчислимо 0,5 в степені мінус 2. Запишемо звичайним дробом, це буде 5 десятих в степені мінус 2. Якщо степінь від'ємний, ми можемо записати обернене число до 5 десятих, це буде 10 п'ятих, і записати вже в додатньому степені, в другому. 10 п'ятих – це все рівно, що 10 поділити на 5, це буде 2. Підносимо до другого степеня. 2 в другому степені отримаємо 4. Повертаємося до виразу. Модуль 1 мінус 4. 1 мінус 4 – це буде мінус 3, а модуль мінус 3 дорівнює 3. Відповідь В. Згадаємо, що таке квадратний корінь. Потрібно спростити вираз. В чисельнику корінь квадратний з 9 мінус корінь квадратний з 4, в знаменнику корінь квадратний з 5. Що означає знайти корінь квадратний? Нам потрібно знайти таке число, яке саме на себе помножити, і це буде 9. І таким числом буде 3. То корінь квадратний з 9 – це буде 3, тому що 3 помножити на 3 дорівнює 9. Тепер шукаємо корінь квадратний з 4. Шукаємо, яке число саме на себе помножити, щоб це було 4. Яке число 2. В знаменнику так і залишимо корінь квадратний з 5. 3 мінус 2 – це в нас буде одиниця. В знаменнику корінь квадратний з 5. Шукаємо таку відповідь, а такої відповіді немає. Значить, що в такому випадку робити? Звернемо увагу, що в знаменнику в нас немає коренів, тобто нам треба позбутися ось цього кореня в знаменнику. Для цього і чисельник, і знаменник треба домножити на однаковий вираз корінь квадратний з 5. Якщо одиницю помножимо на корінь квадратний з 5, це буде корінь квадратний з 5. А корінь квадратний з 5 помножити на корінь квадратний з 5 – це буде 5. А така відповідь уже в нас є. Корінь з 5 поділити на 5 – це відповідь В. Якщо, можливо, комусь не зрозуміло, чому корінь з 5 помножити на корінь з 5 – це буде 5, розпишу. Корінь квадратний з 5 помножити на корінь квадратний з 5. Ми можемо записати під один корінь. Корінь квадратний 5 помножити на 5. А далі, як ми шукаємо корінь квадратний? Шукаємо число, яке саме на себе помножити і повинно бути те, що під коренем. Ну, яке ми число саме на себе множимо? Ну, зрозуміло, що 5. Для розв'язку наступних завдань потрібно згадати, що таке корінь n-го степеня та які його властивості. Розглянемо один з способів розв'язку завдання. Потрібно спростити вираз. Корінь третього степеня 64 поділити на 64. Замість 64 можна записати 2 в шостому степені. Тому отримаємо корінь третього степеня з 2 в шостому поділити на 2 в шостому степені. В чисельнику можна записати 2 в степені 6 третіх поділити на 2 в шостому. 6 поділимо на 3 – це буде 2, тому в чисельнику буде 2 в другому, поділити на 2 в шостому.
Основи в нас однакові, більший степінь в знаменнику, тому двійка залишиться в знаменнику. Щоб знайти в якому степені, 6 мінус 2 – це буде четвертий степінь. А в чисельнику записуємо одиницю. 2 в четвертому степені отримаємо 16, тобто кінцева відповідь буде 1 шістнадцята. Подумайте, як по-іншому можна було б розв'язати це завдання. Корінь третього степеня з 64 можна знайти. Це ми шукаємо, яке число три рази саме на себе перемножити, щоб було 64. Це буде число 4. В знаменнику 64 так і записуємо. Далі скорочуємо цей дріб. Поділимо на 4. 4 на 4 – 1, 64, якщо поділимо на 4, це буде 16. Тобто кінцева відповідь 1 шістнадцята, це відповідь А. Потрібно обчислити значення виразу. Корінь квадратний з 20 помножити на корінь четвертого степеня з 25. Корінь квадратний з 20 поки що так і залишимо. Замість 25 можна записати 5 в другому степені. Корінь четвертого степеня і 5 в другому степені. Показник кореня і показник степеня можна поділити на однакове число, тобто скоротити так, як ми скорочуємо дроби. 2 поділимо на 2 – це буде 1, 4 поділимо на 2 – це буде 2. Якщо в нас корінь другого степеня, це те ж саме, що корінь квадратний, двійку можна не писати, а 5 в першому степені – це буде 5. Якщо корені однакового степеня, можемо записати під один корінь. 20 помножимо на 5, отримаємо 100. Корінь квадратний з 100 дорівнює 10. Це вже буде кінцева відповідь. Потрібно записати числа в порядку зростання. Корінь третього степеня з 2 – одиниця і корінь п'ятого степеня з 3. Для того, щоб порівняти, запишемо, щоб це були корені однакового степеня. Якщо тут третій і п'ятий степінь, то можна записати кожне значення як корінь 15 степеня, корінь третього степеня з 2 дорівнює. Це буде корінь 15 степеня. Це ми 3 помножили на 5, тому 2 в п'ятому степені. 2 в п'ятому степені – це буде 32. Одиницю можна записати корінь 15 степеня з одиниці. Корінь п'ятого степеня з 3 – це буде корінь 15 степеня з 3 в третьому степені. 3 в третьому степені – це 27, тому можемо записати корінь 15 степеня з 27. А тепер порівнюємо числа, які під коренем. Найменше число 1, наступне число під коренем 27, а це в нас корінь п'ятого степеня з 3. І саме більше буде корінь 15 степеня з 32, а це корінь третього степеня з 2. Шукаємо таку відповідь. Це буде відповідь Б. Для розв'язку наступного завдання згадаємо, як можна записати дробовий степінь у вигляді кореня n-го степеня. Потрібно обчислити 27 в степені 2 третіх мінус 16 в степені 1 четверта. Якщо записано дробовий степінь, можна записати за допомогою кореня n-го степеня. Замість 27 в степені 2 третіх можна записати корінь третього степеня з 27 в другому степені. Мінус, так само 16 в степені 1 четверта можна записати корінь четвертого степеня з 16 в першому степені. Знаменник – це у нас показник кореня, чисельник – показник степеня, тобто знизу вверх розміщуємо.
І ми можемо спочатку піднести до квадрата, потім знайти корінь третього степеня, або навпаки. Якщо корінь третього степеня добувається, то краще спочатку знайти корінь третього степеня, а потім уже піднести до другого степеня. Якщо підносимо до першого степеня, залишиться те ж саме число. Тобто можна залишити корінь четвертого степеня з 16. Корінь третього степеня з 27. Це ми шукаємо, яке число три рази саме на себе перемножити, щоб це було 27. Це буде число 3. Тому що 3 помножить на 3 помножить на 3 – це буде 27. Але ще нам треба піднести до другого степеня. Мінус корінь четвертого степеня з 16 таким самим чином знаходимо. Шукаємо, яке число 4 рази саме на себе перемножити, щоб це було 16. Це в нас буде число 2. Тепер шукаємо 3 в другому степені, це 3 на 3, тобто буде 9, і відняти потрібно 2. Кінцева відповідь буде 7. Така відповідь у нас D. І під кінець розв'яжемо декілька завдань на відповідність. В цих завданнях зібрана не одна тема, але за їхній розв'язок можна отримати більше балів. Потрібно встановити відповідність між твердженням про дріб та дробом, для якого це твердження є правильним. Дивимося перше твердження. Дріб є правильним. Це буде той дріб, чисельник якого менший, ніж знаменник. Чисельник вверху, знаменник внизу. Тобто дивимося, в якому дробі число, яке зверху, менше, ніж те, яке знизу. Це буде відповідь Б. Наступне належить проміжку від 1 до 1,5. Дивимося, які в нас дроби залишилися. 13 шостих, 12 шостих – це взагалі 2, це більше 1,5. 13 п'ятих, 10 п'ятих – це 2, 13 п'ятих більше. Так, залишилося 8 п'ятих і 6 п'ятих. І один і другий дріб більше одиниці. Менший з них 6 п'ятих. Якщо 6 п'ятих виділимо цілу частину, це в нас буде 1,1 п'ята. Домножимо на 2 чисельники знаменник, це буде 1,2. 1,2 якраз буде на проміжку від одиниці до 1,5. Тобто до другого буде відповідь D. Третє. Потрібно знайти дріб, який дорівнює значенню виразу 7 в степені, логарифм за основою 7. Значення такого виразу – це буде оте число, яке в нас під логарифмом 1,6. Але в нас в такому вигляді числа немає, є в нас звичайним дробом. 1,6 ми можемо записати 16 десятих і скоротити цей дріб, поділити на 2, це буде 8 п'ятих. У нас є така відповідь Г. І останнє є сумою чисел корінь третього степеня з 1 восьмої, це в нас буде 1 друга. Корінь третього степеня – це ми шукаємо, яке число саме на себе три рази перемножить, щоб була 1 восьма. І корінь квадратний з 25 дев'ятих. Корінь квадратний з 25 – це буде 5, корінь квадратний з 9 – це буде 3. Так як дроби, які в нас залишилися, записані неправильними дробами, тому цілу частину виділяти не будемо, а зведемо до спільного знаменника. 2 і 3, спільний знаменник буде 6. Перший дріб треба домножити на 3, тому що 6 поділити на 2 – це буде 3, другий дріб домножимо на 2. 3 на 1 – це буде 3, плюс 2 на 5 – це буде 10. 3 плюс 10 – це в нас буде 13 в чисельнику, знаменник 6, тобто 13 шостих. До четвертого буде відповідь А.
А – це довільне додатнє число. Потрібно встановити відповідність між виразом та тотожно рівним виразом. Перший вираз 3а в третьому треба піднести до другого степеня. Кожен множник підносимо до другого степеня. 3 в другому степені – це буде 9, а в третьому піднесемо до другого – це буде а в шостому степені. Коли степінь підносимо до степеня, показники перемножаємо. Така відповідь А. Корінь третього степеня 27а в шостому. Корінь третього степеня теж окремо з кожного множника знаходимо. Корінь третього степеня з 27 це буде 3, тому що 3 рази 3 саме на себе перемножимо, це буде 27. Корінь третього степеня з а в шостому це буде а в другому, тому що 6 поділимо на 3, це буде 2. Дивимося, в нас є така відповідь D. 27а в шостому поділити на 9а в третьому. 27 поділимо на 9, це буде 3. При діленні показники віднімаються, тому а в шостому поділити на а в третьому, це буде а в степені 6 мінус 3, тобто в третьому. Шукаємо таку відповідь, така відповідь Г. Останнє завдання. 3 в степені і в показнику степеня сума. 2 плюс логарифм а в третьому за основою 3. Ми можемо записати це в вигляді добутку 3 в другому помножити на 3 в степені логарифм за основою 3 і під логарифмом а в третьому. Перевіримо, при множенні у нас показники додаються, те, що було спочатку. 3 в другому це буде 9, 3 в степені логарифм за основою 3 це можемо взагалі відкинути, і залишиться а в третьому. 9а в третьому, дивимося, така відповідь Б. Дякую за увагу. З вас уподобайка, коментар, підписка. До наступного відео.